Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим, писав український кобзар. Протягом багатьох століть усю свою любов українські матері вкладають в невигадливі рядки і простеньку мелодію, яка супроводжується ритмом гойдання колиски. Актори театру юного глядача в Одесі готуються до прем'єри вистави «Колисанка», яка допоможе занурити містян в атмосферу дитинства та фантастичних мрійливих снів.
Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спадки пора.
Кожен із нас, напевно, пам'ятає той час, коли мама, втомлена від повсякденних справ, сідала ввечері біля ліжка в дитячій кімнаті і співала колискову. Її голос здавався таким ніжним і сповненим любові, що по тілу розливалася солодка втома, очі самі заплющувалися, і ми поринали в країну снів. Актори театру намагалися створити таку ж саму атмосферу материнського тепла для маленьких глядачів.
Колискова – це найніжніша, найчуттєвіша ниточка між мамою та дитиною. Дитині не важливо, чи є у мами голос, чи є у мами слух. Важливо для дитини це та інтонація та той ритм, з яким мама виконує цю пісню. Тому що цей ритм, він підлаштовується під ритм її серця.
Це спів, це живий спів, і це дуже якось по-новому для нас, для нашого театру, для мене особисто. І загалом ця атмосфера, вона теж є в інших виставах, але в цій вона якась, ну, дуже особлива.
Дитинці взагалі не важливо, як співає його мати, а йому важливі ці вібрації, її тепло, її любов. І для нас, ну ми ще акторки, ми ще не були мамою, але ми якось це теж підсвідомо відчуваємо, що це, що це дуже важливо відчувати це, мати якийсь е, зв'язок і материнську любов, якщо ти не маєш навіть своєї дитинки, бо наші глядачі – це теж діти.
Хоча молоді актори ще не мають батьківського досвіду, кожен з них обрав того, кому він присвятить колискову та для кого буде співати її з усією душею.
Ми говорили про це як з дівчатами, так і з хлопцями, тому що у кожного є, напевно, якщо не рідні, то двоюрідні брати або сестрички, або навіть, знаєте, якась любов до... Тут же ж не тільки до дитини любов, тут любов взагалі до родини, для свого, до свого коріння, до нації в цілому, можна і так сказати. І в кожному з, з нас це є. І ми це кожен якось знаходили в когось е, любов до батьків проявляється тут, в когось любов до племінників, в когось любов от якраз до нашого народу і до взагалі до нашої культури і до, до свідомості. І, знаєте, воно все так складається в єдине ціле, що не потрібно бути батьками, аби співати такі пісні.
В мене є хресниця, якій я співав колискові, а, тому ні, воно йде якось підсвідомо, воно десь там в глибині нас. І я думаю, коли приходить час, коли народжується дитина, навіть якщо ти будеш сто... казати собі, і тобі будуть казати, да ти не готовий до цього, я думаю, в момент, коли з'являється дитина, воно якось само підключається, навіть коли не твоя дитина, а коли ти хресний, от я по собі можу сказати, що воно все одно підключається. Ти нібито нічого не знав, а зараз знаєш, що робити інтуїтивно, і як заколисати, і що казати.
Вистава «Колисанка» є дебютною режисерською роботою одного з провідних акторів театру Олександра Давлятяна. Проєкт визрівав протягом двох років і нарешті знайшов себе на одеській сцені. Вистава створена на основі колискових з усієї України. Кожна з пісень приваблює своєю унікальністю.
Стосовно останньої колискової, ем, засинай, хай ніч укриє всі проблеми, засинає моя леле. Це пісня, яку мені мама виконувала, і це взагалі придумана моїми батьками пісня. Я вже дещо там підкоригував під нашу виставу. І от, вважайте, остання пісня наша фінальна, вона авторська.
В нас немає нот, в нас просто є пісні, які я слухав перед тим, як ми починали щось репетирувати. І вже від того, як дівчата починали співати, які а, зауваження давав нам режисер, вже від цього ми якось створювали щось своє. І на кожній репетиції майже, на кожній, я певний, на кожній виставі і гра буде своя, і співати всі будуть по-різному, по-інакшому, тому що ми народжуємо музику, не дивлячись на те, що вона вже існує, на те, що є текст, є якась мелодія, ми її все одно народжуємо своїми відчуттями тут і зараз.
Ще однією родзинкою заходу стане виставка малюнків маленьких відвідувачів театру. Діти намалювали безліч чарівних робіт на тему «Колисанка». Краще з них відібрали для створення афіші вистави.
В кінці вистави буде йти такий відеоряд з цих дитячих малюнків. А також деякі малюнки ми розмістили на афіші цієї вистави, на програмках цієї вистави. Тому дуже така, дуже такий цікавий момент той, що діти також прийняли участь в створенні цієї вистави.
Прем'єра вистави «Колисанка» відбудеться двадцять першого січня о дванадцятій та о сімнадцятій годині. Виставку малюнків маленьких одеситів можна буде відвідати протягом місяця.